Radio U A Chicago.
Вечірня студія, середа, чотирнадцяте січня, і на часі актуальні новини з України та світу на Radio U A Chicago. У студії працюють Наталія Маглакелідзе та Іван Сабат.
Сьогодні у блоці про гучний антикорупційний скандал у Верховній Раді, кадрові рішення парламенту, а також загострення навколо Гренландії і напруження на Близькому Сході.
Традиційно розпочинаємо з України. Отже, закінчилася тисяча чотириста двадцять перша доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. За даними Генштабу, від початку доби зафіксовано сто вісімнадцять бойових зіткнень. Російські війська завдали тридцяти одного авіаційного удару, скинули сімдесят одну керовану авіабомбу, здійснили понад три тисячі сімсот атак дронами «Камікадзе» та майже дві тисячі дев'ятсот артилерійських обстрілів позицій Зе Ес У і населених пунктів. Бойові дії тривають уздовж усієї лінії фронту.
НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила про підозру Юлії Тимошенко. За версією слідства, у грудні двадцять п'ятого року вона нібито пропонувала неправомірну вигоду народним депутатам за голосування відповідно до її вказівок. САП підтвердила вручення підозри та анонсувала клопотання щодо запобіжного заходу. Сама Тимошенко звинувачення заперечує, називає справу політично мотивованою і заявляє про тиск напередодні можливих президентських виборів. Вона також повідомила про обшуки в партійному офісі без її присутності.
З другої спроби Верховна Рада призначила Дениса Шмигаля першим міністром енергетики. Також парламент офіційно затвердив Михайла Федорова на посаді міністра оборони України. Новий очільник Міноборони заявив про масштабний аудит Т Ц К, реформу систем підготовки військових та необхідність зменшення втрат на фронті. За словами Федорова, відомство він отримав із дефіцитом бюджету понад триста мільярдів гривень, а також із серйозними кадровими та організаційними проблемами. Серед пріоритетів – фінансування армії, реформа управління та розвиток власних систем П П О і високоточна артилерія.
Президент США Дональд Трамп публічно звернувся до НАТО із закликом передати контроль над Гренландією Сполученим Штатам, заявивши, що це питання національної безпеки. За його словами, острів має ключове значення для оборонного проєкту США та стримування Росії і Китаю.
У відповідь Данія почала перекидати військову техніку та особовий склад до Гренландії. До регіону також направляють військових Швеції, Норвегії та Німеччини. Копенгаген заявляє про посилення постійної присутності в Арктиці через зростання викликів безпеці.
Іран попередив сусідні держави про можливі удари по американських військових базах у разі атаки з боку США. Про це повідомляє Reuters. Йдеться про країни, де розміщені війська США від Саудівської Аравії до Туреччини. На тлі масових протестів в Україні Вашингтон розглядає варіанти тиску на Тегеран. За даними західних ЗМІ, Дональд Трамп отримав список із п'ятдесяти потенційних цілей в Ірані. Водночас західні дипломати не вважають, що режим у Тегерані перебуває на межі краху, хоча визнають, нинішні протести є безпрецедентними.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – медичного центру Global Clinic. Дякуємо за підтримку та віру у Radio U A Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.